Він маму так жалів і просив її, щоб так тяжко не працювала.
Так згадує про загиблого Олександра Івка староста села Велика Рудка, звідки він родом, Валентина Калюш. Панахиду за воїном влаштували сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві. тридцятидев'ятирічний Олександр Івко мав звання солдат, служив на посаді навідника міномету спецпризначення розвідки. Про це розповів побратим воїна Юрій.
Загиблий Саша, позивний Курт, в нашому підрозділі вже більш ніж півроку. Спочатку був штурмовим підрозділі, потім почав перекваліфіковуватись на мінометника. Ворожий снаряд влучив двічі в бліндаж, де вони знаходилися з побратимом, і ми втратили свого товариша.
Загинув військовий тридцять першого травня у Харківській області під час виконання бойового завдання, повідомив речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. За словами Валентини Калюш, з початку повномасштабного вторгнення служив у теробороні.
Підписав контракт. Мама його дуже просила не йти, але він сказав: мам, я в четвертій лінії оборони буду, я буду живий і здоровий. І мама зараз себе картає за те, що дозволила йому підписати і йти.
Якщо якісь питання виникали в класі, він вирішував їх. Якщо якісь нагальні потреби, когось зібрати, щось зробити, він був першим.
Влітку дві тисячі двадцять другого Олександр приєднався до лав Полтавського добровольчого формування територіальної громади «Легіон», говорить побратим загиблого з позивним «Лютий».
Там тренувались, пройшли вишкіл, з легіону подали свої кандидатури в, до лав З С У, пройшли відбір і служили. Це дуже тяжка для мене втрата. Це була щира людина, добра, яка завжди посміхається. Навіть коли дуже тяжко на душі, він міг підійти і підтримати, підтримати тими словами, які були от саме ті, що треба.
Олександр був щирою, доброю людиною, справжнім захисником, гарним другом, надійною опорою для своїх батьків і надійним плечем для своєї коханої людини. Олександр мріяв про перемогу. Він казав завжди: все зробимо, все буде, але після нашої перемоги. Він мріяв про весілля.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У Олександра залишилися батьки та брат. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.